Кабінет міністрів України випустив постанову 563, яка передбачає, що ті люди, які знялися з військового обліку в зв'язку з виїздом за кордон на довготривале або на постійне місце проживання, знялися з військового обліку, то їх тепер заставляють повернутися назад в Україну і стати назад на військовий облік. Причому це зробити до 16 червня. Ну добре, в Італію, в Іспанію, там, в Англію виїхала. А якщо людина полетіла в Канаду, в Штати, Нову Зеландію, Австралію, яка далеко-далеко від України. Ну невже Кабінет міністрів настільки недалекоглядний, що він може справді вірити в те, що людина все кине, кине свою сім'ю, поїде, куплячи білет в один бік, тому що з України незаконно не випускають чоловіків. Я думаю, що вони передають сигнал всім чоловікам, які виїхали за кордон на довгий термін: навіть не думайте повертатися в Україну. Іншого способу я не розумію, для чого це була прийнята постанова. Ну, але вам самому вирішувати, повертатися в Україну чи не повертатися. Я головне доводжу до вашого відома, що така постанова вийшла і вступила в силу.